У цьому відео інформація про виробника модульних готових будинків торгової марки «Українська мрія». Як працює, що пропонує та які переваги цього виробника. Розглянемо модельний ряд модульних будинків компанії. Тож почнемо. Все більшої популярності в Україні набувають модульні будинки завдяки своїй екологічності та енергоефективності. Торгова марка «Українська мрія» пропонує економічне доступне житло європейської якості. Компанія вирішує такі задачі: будівництво економічно доступного житла, дачі або офіса з повним оздобленням та інженерними комунікаціями. Швидке будівництво. Повністю готовий будинок з ремонтом та комунікаціями будується за короткий час і транспортується в готовому вигляді на вашу ділянку. Зниження витрат на комунальні послуги завдяки сучасному технологічному підходу. Можливість серійного виготовлення за короткий час для баз відпочинку. Цехова збірка дозволяє підвищити якість будинку і уникнути впливу погодних умов на конструкцію споруди під час будівництва. Мобільність – можливість неодноразового переміщення будинку в процесі експлуатації. Торгова марка «Українська мрія» – виробник готових модульних будинків і споруд, які виготовляються в цеху, що дозволяє працювати у будь-яку погоду незалежно від сезону. Перший будинок був побудований ще у 2008 році. За цей час керівництво стажувалося в США, Норвегії, Польщі, вивчаючи технологію енергоефективного будівництва, яке позитивно зарекомендувало себе в таких країнах, як Канада, США, Фінляндія, Норвегія, Угорщина, Литва, Румунія, Німеччина та інші. Популярність дерев'яно-каркасної технології набирає обертів і в нашій країні. Тільки за останні 4 роки компанія побудувала більше 300 готових об'єктів. Власником заводу є польська компанія Trade Industrial Company AB, яка знаходиться у місті Жешув, Польща. Під європейським брендом Teacup House випускається продукція для європейських та американських партнерів. На ринку України компанія називається ТМ «Українська мрія». Компанія постійно розвивається і розширює свої можливості. Сьогодні компанія виготовляє не тільки одно- і двохмодульні будинки, але й двоповерхові та трьох-, чотирьох-, шестимодульні споруди під ключ. Крім того, розпочато виробництво лазень і саун під ключ, споруд для відпочинку. Варто також зазначити, що у 2018 році компанія вийшла на міжнародний ринок, що підтверджує відповідність продукції міжнародним стандартам якості. Переваги компанії. Екологічно чисті матеріали. Будинок виготовляється з екологічно чистої деревини та утеплюється мінеральною ватою. Використовуються сертифіковані матеріали.
Енергоефективність. Сучасні технології дозволяють заощадити на комунальних платежах. Індивідуальність. Виготовлення будинку за індивідуальними проектами. Досвід більше 10 років. Понад 14 років застосовуються знання, отримані в США під час участі в міжнародних виставках, та досвід, отриманий після будівництва понад 600 різних будинків. Саме тому компанія впевнена в своїй продукції та у каркасно-дерев'яній технології. Професійні стандарти. Робота включає в себе ретельно сплановану серію кроків, в результаті яких замовник в найкоротші терміни отримує готовий будинок під ключ цехової збірки без зайвих витрат часу та без бруду на земельній ділянці. Можливість транспортування. Однією з вагомих переваг будинку є можливість транспортування на будь-якому етапі, навіть після встановлення на фундамент, тобто під час всього періоду експлуатації будинку. Виготовлення під ключ. Готові будинки цехової збірки передбачені для цілорічного проживання із внутрішнім та зовнішнім оздобленням, внутрішніми комунікаціями вода, світло, каналізація, міжкімнатними дверима, сантехнікою та кухонними меблями. Житлові моделі. Модульні будинки для цілорічного проживання. Модульні будинки та лазні створені для тих, хто цінує свій час, оскільки кожен будинок є повністю готовим до експлуатації. Розміри всіх споруд сплановані таким чином, щоб транспортувати їх по всій території України та за кордон в повністю готовому та придатному до житла вигляді. Замовнику лишається тільки зняти краном будинок з машини, встановити на фундамент, приєднати зовнішні комунікації та занести меблі. Бізнес-моделі. Готові модульні мобільні офіси від українського виробника. На сьогоднішній день модульні мобільні офіси стають все популярнішими, адже їх з легкістю можна транспортувати, не наймаючи будівельну бригаду. Це зручно і для маленьких кавових точок, і для офісів забудовників, і для тимчасових споруд. Готові мобільні офіси можуть бути виготовлені згідно міського архітектурного типу. Спорудження під ключ виготовляється в цеху, що значно покращує якість будови, адже каркас повністю захищений від погодних умов. Соціальні моделі. Модульні споруди для соціальних проєктів, для міських районних рад з метою розвитку власної інфраструктури, кімнати матері та дитини, мобільні центри надання адміністративних послуг, дитячі табори, бази відпочинку, туристичні інформаційні центри, фельдшерсько-акушерські пункти, зупинки, кав'ярні, пости охорони, житлові будинки для воїнів, вчителів, медичних працівників тощо. Корисні посилання є у допису до цього відео. Ставте лайк та пишіть коментарі, якщо вам сподобалась та була корисна ця інформація.